Сходи, як 200 років тому. Німецькі реставратори і далі співпрацюють з нашим містом. Проект триває уже 3 роки. За цей час закордонні та львівські майстри відновлювали брами, вікна і двері львівських кам'яниць.
Ось ці сходи у під'їзді на площі Ринок 5 – пам'ятка львівської архітектури. Їм понад 200 років. Тепер їхньою реставрацією займаються наші майстри спільно з німецькими реставраторами. Відновлювати сходи почали у листопаді. Тоді німці оглянули аварійний об'єкт, розробили детальний план відновлення та склали кошторис – 200 тисяч гривень.
Вони зробили докладний опис, що може бути збережене, що треба замінити. В більшості все-таки всі елементи відреставровані і склали кошторис. Співфінансування, відповідно, тільки з міського бюджету і з ГТЦ мешканці в даному випадку не дофінансовують.
Іноземна співпраця триває вже не перший рік. За цей час німці навчили і наших майстрів. Остап на такому об'єкті працює хоч і вперше, проте роботою захоплений.
Багато цікавого, от, і зробити замок, його відреставрувати, це не дуже так легко і просто. Перше спочатку, на самих початках думали, що їх треба відновлювати повністю нові. Потім подивилися, що їх можна відреставрувати, бо хочеться лишити побільше цієї старовини, яка була.
Залишили в старовинному вигляді і перила. Їх відлили за зразком, який залишився ще з кінця 19 століття.
Це 50% їх було зруйновано. От в мене в руках то вже є копія, а оце збережений оригінал.
Як воно має стояти?
Як воно має стояти? Воно йде, значить, буде кріпитися в тих періодичних місцях, тому що тут було зруйновано, тут деревом заробили. Буде отаким от вставлятися.
Працювати у Lviv німці планують ще найближчі 3 роки. За цей час хочуть відреставрувати всю центральну частину міста.
Und im Bereich der Gebäudesanierung.
Ми розпочали нашу роботу з дрібніших проєктів – це вікна, двері, для того, щоб подивитись, чи співпраця з місцевими майстрами є успішною. Але плануємо більші проекти. Можливо, нам вдасться фінансово долучитись до реставрації цілого фасаду будинку. А ще розробляємо велику програму по відновленню будинків, які є в аварійному стані.
Користуватись новенькими сходами мешканці площі Ринок 5 зможуть вже у березні. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський, наш репортер.